Усім привіт, доброго дня. Сьогодні 30 жовтня. Відеозвіт по посівам пшениці анкерною сівалкою саморобною. Це поперечка. Тут, правда, кілька разів настраювали сівалку. І ось рядочки. Міжряддя 30 см через одну. Ось такі заїзди. Висів приблизно 170-180 кг на гектар. Це в розрахунку, що по одному рядкові немає. Якщо доплюсувати, десь 350-360 кг, якби усі 24 сошники працювали. Ось такий стан. Трішки рядки нерівні, постійно головою крутив тракторові назад, хоча було і на сівалці стояли, але якби хотілося самому контролювати трішки, тому рівноти немає. Якщо дивитися ось так, ну, соя є, трішки виглядають кінчики пшениці. Тут посіяна пшениця Орійка, один сорт. Таке. Правда, під час посіву волога земля сильно була, навіть лишнє, і після посіву десь через 2 дні знову дощ уліпив. Тому навіть якщо насіння пшениці було б зверху, воно все одно зійшло. Тому це такий показник у вологий ґрунт. Прекрасно. На весну буду сіяти, <clears throat> залишив сою, по сої не оране, ячмінь попробую і попробую сою теж на 30 см. Такий результат. Є перехрещені рядки і трошки нерівні.
Такі рядочки в цю сторону і в цю. Загалом вийшло непогано. Результат по намолоту вже будемо спостерігати по бункеру, як вже бункер покаже. Да, тут трішки був на початку, сіяли, з цієї сторони починали, то висів спочатку десь був, напевно, 150 кг, тут уже 170-180, тут уже густіше. І до самого краю тут 12 гектарів, невеликий шматок такий, ну, як один масивом такий великий, але для когось це невеликий. О, то буду наблюдати, як менший висів і більший висів, як буде пшениця себе відчувати. Розкущиться чи не розкущиться, видавить сама себе чи не видавить. Це вже в процесі, як буде перезимовувати. В принципі, отакий стан. Зійшла вона вже давно, це сіялось 14-15 жовтня. Десь на день 11-12 вже радочки були, проглядалися, але в принципі хотілося б, щоб вже конкретно було видно. Ну, можна сказати, що зійшло дружно. Там, де мало зійти, то зійшло і все зійшло. Таке. Там посіяний руна ще до дощу. Я ще молотив тут сою, там вже було посіяно. І з того боку зеленіє пшениця. Цього року дуже добра погода для посіву. І тепленько було, і налило. Так що, але чи воно перезимує, будемо дивитися. Ось такі результати. Багато було питань по розмірах сівалки. Думаю, якщо обгоруся, зніму ще відео окремо з голосом, скажімо так, біля сівалки, розміри, які нюанси є, що хто має робити, щоб не повторювали помилки.
Деякі вони невеликі там помилки, але можна сказати, що й не помилки, але краще вдосконалення, можна так сказати. Можна було б краще. Був варіант в сівалці зробити від основних коліс привід. Я щось подумав, що буде краще заднє, ззаду саморобне колесо. Воно то непогано з однієї сторони, з другої сторони є маленький нюанс. Ну то вже в окремому відео я розкажу, кому буде цікаво. Ось така поперечка. Тут з цієї поперечки починалася сівба, глибина. Тут твердо було, тому що і комбайном розверталося, і заїзди загружалися постійно сівалку. Тому я засіяв спочатку поперечку, а потім ще кілька разів протягнув для впевненості, але можна було б і не тягнути вже. Воно вийшло, що радок в радок вскочив і по тому самому рядку посіялось два рази. Ось такий результат. Таке там вже вискакували на межу. Думали, що не посіялося, воно посіялося, але другий раз вже пройшов. Так, всім дякую за увагу.